Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять друге січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно триста сімдесят шість тисяч вісімсот шістдесят особин за добу, вісімсот тридцять і поранено один мільйон сто тридцять тисяч п'ятсот вісімдесят песиголовців за добу, дві тисячі чотириста дев'яносто танків шість тисяч сто дев'яносто дві одиниці за добу, одинадцять бойових броньованих машин одинадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять одиниць за добу, двадцять три артилерійських систем вісім тисяч вісімсот дев'яносто шість одиниць за добу, двадцять одна реактивних систем залпового вогню дев'ятсот шістдесят вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони шістсот п'ятдесят сім одиниць за добу, два літаків триста тридцять одна одиниця, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч дев'ятсот шістдесят одна одиниця за добу, двадцять п'ять крилатих ракет одна тисяча вісімсот дев'ятнадцять одиниць за добу, одна кораблів катерів двадцять три одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто одна одиниця за добу, двадцять дев'ять спеціальної техніки одна тисяча триста дев'яносто сім одиниць за добу, п'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!